Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Обіцяв давненько записати огляд на плоди, формування плодів Барбарис, помідор. На ранній записав, а на барбарис не те, що не встиг, не було часу. Значить, хочу зразу сказати, що між кущиками є бур'яни, так як доволі інтенсивні дощі йшли і ніколи його обробити. Також вчора був сильний вітер вночі і, значить, трішки поруйнував кущики, з-за чого я почав хвилюватися, але потім е- знайшов таку ідею для себе. Тут ви можете бачити кілочки, зараз перейдемо, покажу. Я вирішив попідв'язувати ті кущики, які попадали. Ну, справа в чому і чому роблю це включення. Так ось як тут візуально може здатися, що кущик ніби той на землі, ну, насправді не так. Деякі я попідв'язував шпагатом, тобто, чому роблю це включення? Дивіться, як рясно він формує свої плоди, багато їх. От тут чудово видно, що кущик підв'язаний, тобто знову ж таки багато плодів. Є округлі, є також у формі барбарису. Мабуть, що я сплутав там, де округлі, тобто, можливо, я сплутав з раннім, коли висаджував. А ось барбарис. Таких кущиків менше, але доволі, ну, я за свій досвід канал веду, мабуть, з двадцять другого року, з зими. А за свій досвід посадки, ну, в принципі, років чотири-п'ять. Ну, можливо, трішки більше, але я те не вважаю досвідом. Тобто, ну, початкові етапи, ті, які, ну, тоді я ще не зовсім вникав в цю тематику, тобто овочів. І що хотілося би сказати, що е, я не зустрічав, тобто, щоб так рясно нав'язувалися плоди. Ну, от, наприклад, е, на перший погляд може здатися, що плодів зовсім начебто й немає, але дивіться, як густо один повз один. Знову ж таки, з іншого боку, так ви можете бачити. Тобто і так з усіх боків. Ось цей кущик, знову ж таки, потребує він підв'язки, але ну, вони не, не на землі, і це добре. І з-за цього я їх і не підв'язував. Але він ще й формує плоди, ще й в ньому, на ньому доволі багато цвіту. І ось дуже цікавий. Не знаю, чи відео це передає, ну, дякувати Богові, врожай Тобто сильний. Я дивлюсь, що він гне кущі, тобто не сказати, що він ламає їх, але м, потрібно буде щось робити, знову вирішувати. Як я в своїх відео наголошую, ось ситуація. Такого не повинно бути. Плоди повинні бути хоча б на три сантиметри чи п'ять від, від ґрунту. Тобто, бо якщо вони будуть лежати на ґрунті, це може бути нічого страшного, а може бути і вражений плід, тобто він може почати підгнивати. Ну, це з мого досвіду. Просто мене таки здивувало, що я ще не бачив, скільки плодів, тобто помідорів, тим більше зі своєї розсади. Знову ж таки наголошую, для, для мене це в перший раз. І мені, я думаю, буде приємно зібрати врожай. Єдине, що я побоююся, щоб не з'явився фітофтороз. Фітофтороз він з'являється зазвичай, може з'явитись в такому періоді, може з'явитися пізніше. Тобто я цього побоююсь, тим більше, що погода тримається, як в мене в місцевості говориться, я так говорив, що літо дощове, тобто висока вологість, і це може спричинити дійсно, що фітофтороз. Хоча він і так є, я не те, що старався, а так випадково вийшло, що в мене м, трішки стійкі помідори, тобто різні сорти мають різну стійкість до фітофторозу, але зараз трішки пройдемось і по ранньому. Ось ранній вісімдесят три. Але, але, в мене такі сорти, що, значить, також я їх он підв'язував, що вони трішки стійкі до фітофторозу. Тобто цей самий ранній, він стійкий бар-, барбарис. Не сказати, що занадто, але середня стійкість у них до фітофторозу. І, значить, такі справи. Бо в минулих роках я обробляв, також ви можете бачити, наформував він плодів і там далі, туди всередину також вони є. Тобто їх видно і видно, видно. Вони є і є. І багато маленьких, і багато цвіту. В тих роках минулих я обробляв, значить, свої помідори від фітофторозу. І засоби були дієві. Кому цікаво, дайте знати, запитайте мене, я дам назву препарату. Тобто це такий сухообразний сухий порошок. Мені треба трішки подивитись там у, у свої записи, тобто. І я вам зможу, бо зараз я не, не, не спомню е, дійсно повну назву його. Він вартує в районі шістдесят гривень, я обробив, розводиться з водою.
І, значить, цей. І мені допомогло, бо в, в минулих роках я, значить, саджав волове серце. Можливо, ви чули про такі сорти. Також саджав в десятку, і взагалі досвід був з волгоградським, з київським. Ну і, і так далі, в принципі. Пробував багато, але от в тому році, от, от цей, на який ми дивимося, ранній, ранній вісімдесят три, я хотів посадити, посадив літом, але було вже запізно, тобто і не вийшов він у мене. Хоча він дуже, ну тобто, приємний такий на фото, раніше я його не пробував. І волове серце мені подобається. І Дебарао також в новинку для мене, що я посадив і буду чекати. Тож, якщо відео зацікавило, тисніть підписочку, палець вгору, і відео будуть, мається на увазі огляди <clears throat> і так далі. Тож пропонуйте свою тематику і побачимось в наступних відео.